Час застиг, і я ніби потрапив у лімб. Мій мозок став для мене ґратами. Ці рядки з е, пісні «Лімб» гурту Burn Time Machine ідеально описують книгу, про яку хочу поговорити. Так, це те, що наробило багато шуму і було всюди, де тільки можна. Роман Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Як виявилося, автор е, практично мій земляк, бо народився в Скадовську на Херсонщині, хоча й прожив там не так довго. Але щодо роману. Це прямо дуже класна історія, яка, яку я б назвала божественною комедією на сучасний лад. По-перше, там дуже багато відсилок до божественної комедії, починаючи з назв розділу і цитат, закінчуючи образами і загальною там концепцією. Але коли я читала цю історію, то вона мені спершу нагадала серіал «Загублені», якщо ви пам'ятаєте такий, де низка героїв після авіакатастрофи опиняється на безлюдному острові, а виявляється, що цей острів не такий вже й безлюдний і взагалі аномальний, і під кінець серіалу з'ясовується, що це своєрідне чистилище для цих героїв. Так от тут своєрідним чистилищем виявляється селище Бузьків Сад, якого немає на карті, і воно взагалі постає певним чином як декорації. Головний герой Андрій Гайстер відправляється туди шукати маньяка, але по факту цей пошук маньяка відходить на задній план е, з плином сюжету, тому що виявляється, е, що та, маньяк хвора збочена людина, і в нього явно абсолютно не все в порядку з головою, але купа людей у цьому селищі е, цілком свідомо творять дуже багато жахливих речей. І все по колу в них відбувається не просто так. Це все дуже цікаво, е, інтригуюче закручено. Тут вам і детектив, тут вам і трилер, і неймовірна купа відсилок до різних літературних творів, і «Аліса в дивокраї», і «Майстер і Маргарита», і «Маленький принц», і кіно, тут і «Матриця», тут трохи десь нальот якоїсь операції «И». Неважливо, але найцікавіше, тут, в принципі, весь сюжет закручений на основі картини Ієроніма Босха «Сім смертних гріхів». І дуже цікаво, ці смертні гріхи персоніфіковані і втілені в образах основних персонажів. Кому який там гріх дістанеться, почитаєте. І дуже цікаво закручено Сюжет саме навколо тієї пітьми, яка перебуває в кожній людині. І от цікаво те, наскільки люди піддаються цій пітьмі або протистоять їй. І про те, що у кожного є вибір. І про те, що усі ми коїмо помилки, але не всі мають сили собі в цьому зізнатися і стати на шлях виправлення цих помилок. Загалом тут можна говорити дуже багато і про символіку, і про втілення персонажів, але авторові вдалося створити таку цікаву клаптикову ковдру е- і втілити її в цей роман. Тож, якщо ви все ще вагалися читати чи не читати, і що ж люди там такого знаходять і чому так захоплюються, раджу почитати.